Слава Ісусу Христу, мир та благословення, гарного всім дня. Запитується мене вчора дівчинка: «Священник Олексій, де ви берете червону воду на борщ?» Кажу: «Доцю, то буряк червоний». А чого він у вас червоний? Я вару з буряка борщ, а він не червоний. Дивіться. Кажу свій секрет, як я вару червоний борщ. Окремо, покажи, синочку, ближче. Окремо вару капусту, фасолю, капуста, фасоля, трішки перця болгарського і томати окремо вару. А окремо на сковорідці роблю засмажку. Це є буряк. О, і тут, от, довів до кипіння борщ, виключаю борщ, даю до буряка ложку цукру, обов'язково даю, у мене рецепт тільки з цукром. Даю ложку томату, трошки більше, тут дві. І даю сіль до смаку. Трішечки. Трішечки, потім собі досмачимо. Далі. Тут виключив. Борщ виключив. Ось. Борщ виключив. Оте все. А, і дві ложки оцту. Це обов'язково, він дає колір. Він дає колір. Хтось скаже, шкідливо, нічого страшного. Оцет розріджує кров. Проти тромбозу, теж непогано. І дивіться, покажи, синочку, ближче. І в мене виходить отака фіолетова жижа. Бурякова. Далі. Борщ виключив і змішую докупи. Борщ і то. Так що гарного дня.